Всім привіт! Рада бачити знову всіх на своєму каналі. В цьому відео я розповім, як не треба робити <laughs> відтиски колосків на гіпсі. Отже, я залила гіпс, поставила колоски в рідкий гіпс. Потім я намагалася, зараз ви побачите, коли вже підсох трошки гіпс, колосок вставити у вже підзасохший гіпс, але теж нічого не вийшло. І, як бачите, коли виймала попередні колоски, вони відривалися разом із кусочками гіпсу, тому вийшла не зовсім гарна робота, точніше, мені зовсім не сподобалося. Але я сподівалася, що коли пофарбую, трошечки стане краще, тому я мазюкала фарбами по-всякому, і пензлями, і поролоном, але мені результат ніяк не подобався. Можна було трошечки, знаєте, заморочитися і гіпсом додати об'ємів, додати форм зерняток, але я вирішила, що я в наступного разу просто візьму шпаклівку і з шпаклівкою зроблю на полотні відтиски колосків. І також я хочу зробити ідентичну роботу, але об'ємну з гіпсу. Буде барельєф із колосків об'ємних. Тобто будуть дві схожі роботи, одна випукла, друга, так би мовити, впукла. <laughs> Я вибачаюсь, якщо, можливо, це слово комусь не сподобалося. Отже, я зараз закінчу інші три роботи, і після цього одразу я займуся панно з колосками. Якщо цікаво, підписуйтеся, ставте лайк і до нових зустрічей!